Всім привіт! Сьогодні хочу замінити на Мегані датчик заднього ходу. Зараз покажу, по якій причині я його міняю, які були симптоми. Значить, друзі, чого я міняю датчик заднього ходу? Тому що, як варіант, через цей датчик, який в мене зараз стоїть на коробці, згорів запобіжник. Значить, і в мене не працювали ліхтарі заднього ходу. Друге, машина не хотіла заводитись, писало вижмі зчеплення, навіть коли зчеплення було вижите, і я на нейтралці заводив машину. І третє, значить, як мені на СТО пояснили, в мене і перестав працювати клімат-контроль. Значить, через цей запобіжник якось воно зав'язане все, і перестав працювати клімат-контроль. Мені пояснили, що там є на Меганах різні види компресорів, у мене якийсь повнопривідний чи щось в тому плані. Я не розбираюсь, але говорю те, що мені пояснили. Але суть така, що запобіжник замінили, все запрацювало, ліхтарі заднього ходу запрацювали, він знаходиться, той запобіжник, ось тут. Друзі, ще коротка передісторія, якби попередньо перед тим, як я поїхав на СТО, якби по всіх симптомах я подумав, що це датчик заднього ходу і без діагностики просто його купив і замінив. Ну, ясно, що після цього, як я його замінив, нічого не змінилося. І задні ліхтарі як не працювали, так не працювали. І ще й були моменти, що вона не хотіла заводитись. І аж після цього я поїхав на СТО і, значить, приговорили цей запобіжник. Друзі, по заміні, що нам треба? Ну, сам датчик, звісно ж, взяв я Фебі і ось такий набір. Якби всіх навіть звичайних китайських наборах, такі як і в мене є, це все є. Проблема в такій глибокій головці на двадцять чотири. В таких звичайних там аматорських наборах інструментів глибокої немає. Є така звичайна коротка головка. Я її позичив сусіда, значить, це все решта в мене було. Значить, першим ділом е, треба зняти е, фішку ось цього датчика. Ось він знаходиться під подіумом акумулятора. Я хочу його замінити без зйому е, цього всього корита, акумулятора і так далі. Значить, першим ділом запихаю туди руку і знімаю е, фішку. Так, фішка знята, я піддівав ось цей язичок вгору і вона виймалася таким чином. Чи далі пропихаю, значить, головку з подовжувачем таким чином під акумулятор і вже там рукою надіну саму головку на датчик. І так, друзі, датчик старий <coughs> демонтований. На вигляд він Е, вони схожі. Е, значить, і таким самим чином зараз буду ставити новий датчик. Е, наживлю його рукою і там вже з допомогою інструменту його буду дотягувати. Так, новий датчик стоїть на місці, фішка поставлена, все гарно. По часу багато це часу не займає, можна по суті самому зробити за наяв-, за наявності інструменту. Ну, йду тестувати. Так, вставляю ключ-карту, вмикаю задню передачу, йду гляну, чи світяться ліхтарі заднього ходу. Не знаю, чи видно, видно ліхтарі у нас світяться, все гарно. Так, все, все готово. Значить, друзі, ось такі були симптоми. Ну, як на мене, я досвіду в ремонті так не маю багато. Для мене найдивніше було те, що перестав працювати кондиціонер. Тобто, зрозуміло, згорів датчик заднього ходу, не працює там, е, задні ліхтарі заднього ходу, там машина не хоче запускатись, тому що думаю, що вона на передачі стоїть, але найдивніше для мене було це кондиціонер несправний став через цей запобіжник. Ну, надіюсь, що в подальшому ніяких проблем не буде. Всім до зустрічі в нових відео.